Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. В даному відео я хотів би розглянути з вами проєкт StarryNift, що це взагалі таке за проєкт, чому варто його робити і які активності ми можемо зробити на даний момент для отримання потенційного дропу. Але перед початком відео поставте йому лайк та підпишіться на канал, це допоможе його подальшому розвитку. Поїхали! Ну що ж, почнемо з інвестицій. Проєкт зібрав 10 мільйонів доларів від таких фондів, як Binance Labs і також OKX Ventures. OKX, до речі, інвестував приблизно місяць тому, але поки що невідома точна сума, яку вони сюди інвестували, я думаю, це буде відомо згодом. До речі, проєкта підтверджений дроп, і він складає 10% від загального саплаю токенів, що досить непогано і дає нам надію, що проєкт нас може прогодувати. Тепер давайте перейдемо в Twitter проєкту. Twitter налічує 279 тисяч підписників, майже 280 тисяч. Тепер давайте перейдемо в підписки проєкту. Давайте глянемо, які є підписки. Серед підписок це фонд Binance Labs офіційний, також офіційна сторінка BNB Chain, Mass Wallet, далі Tabi проєкт, в який інвестував також Binance, Magic Square, який недавно вже роздавав дроп, невеликий, але роздавав, також Binance NFT, само собою, Space ID, який трохи давно вже, але роздавав також дроп і дуже багатьох прокормив. Далі Carve Protocol, Ultiverse, і також зараз прогортаємо трошки вище. Можемо побачити проект NFT Prompt, який нещодавно роздав дроп, а це десь місяць тому, який дуже багатьох озолотив і дуже багато хто заробив. Давайте прогортаємо трошки вниз по постам. І ось тут ми можемо побачити, що вони вклали партнерство 16 січня, і це дуже гарний знак, тому що NFT Prompt роздав дроп, як я вже казав, за базові активності, там, за просто входження в систему, збирати якісь поінти, і дуже багато людей на цьому заробили. Але тепер давайте перейдемо до активності у проєкті StarryNift, за які ми отримаємо потенційно дроп. Ну що ж, почнемо з активностей. Для початку переходимо на сайт StarryNift, посилання на нього ви знайдете в описі під відео, а також там буде посилання на пост з мого телеграм-каналу, там де я згадував цей проєкт і розписував всі активності у текстовому форматі. Тому обов'язково підписуйтесь. Після того, як ми перейшли на платформу, нам потрібно тут буде Connect Wallet підключити гаманець до сайту і натиснути вкладочку Citizen. Тут нам потрібно замінтити пас, комісія складає близько 20-30 центів BNB, що досить мало. Коли ми замінтили, у нас буде отак от написано Minted, сіра кнопочка. Потім ми переходимо в наш профіль і тиснемо Edit Profile, нам потрібно його заповнити. Ми тут додаємо аватарку, опис, назву, підключаємо Twitter і додаємо Discord нік, по можливості додаємо Instagram, і також тут буде реферальне посилання, про це згодом. Рекомендую проробити цю активність всім, тому що дуже багато ботів в проекту, і проект повинен якось відсіювати цих ботів. І я думаю, що варто оце все зробити, це займає буквально одну хвилину, максимум дві, і не займе багато вашого часу, тому обов'язково зробіть це. Тепер нам потрібно перейти знову в профіль.
І потрібно створити кімнату. Далі розповім для чого. Ми переходимо в вкладку, тиснемо Create Space. Трошки може глючити. Далі тут натискаємо, і у нас ось така кімната, скажімо так, метавселенна. І тут нам потрібно там додати, наприклад, NFT. Тут ми можемо вибрати NFT, може глючити, тому що дуже великий наплив юзерів. Вибираємо NFT, там налаштовуємо нашу кімнату. Після чого, як ми це все зробили, тиснемо тут справа знизу кнопочку Publish. Вписуємо тут ім'я обов'язково, коротенький, тут буквально можна одне-два слова, опис. Далі залишаємо або ось таку аватарку, або додаємо свою аватарку розміром до 2 МБ. Далі тиснемо Launch і створюємо наш світ. Я цього робити не буду, так як я це вже зробив. Зараз я повернусь назад. Так, і тепер ми можемо переходити до самого основного, це фарм кристалів. Щоб почати фармити кристали, нам потрібно перейти в вкладку Earn. І тут ми бачимо, що в мене там третій рівень і певна кількість кристалів. Взагалі, для чого ці кристали? Ці кристали в майбутньому будуть конвертуватися в токен проекту, а також чим більше кристалів, тим більше у нас рівень. І давайте я вам швиденько покажу. Чим більший у нас рівень, тим більший у нас рівень пасу. Ось ми мінтили з вами щойно пас першого рівня, скажімо так, з першого по п'ятий у нас буде ось такий пас. Але якщо у нас буде з 6 по 15, ми вже можемо замітити пас другого рівня. І це точно буде впливати на дроп і так далі. Якщо у нас буде більший пас, то ми також, я думаю, будемо отримувати більше токенів, більше всяких плюшок, тому обов'язково це все робимо. Тепер переходимо у вкладку Earn. І тут я вам зараз розкажу, що потрібно робити. У нас є кристали, нам тут дають за щоденний вхід. Ми просто заходимо сюди щодня, тиснемо кнопку Collect, підписуємо транзакцію, у нас знімається комісія в BNB, вона там невелика, тому не переймайтесь. Важливо забирати кристали щодня, тому що якщо ми пропустимо хоча б один день, то все почнеться спочатку, наш стрік. Далі прогортуємо трошки вниз і бачимо тут завдання, за які ми отримаємо токени. Вони оновлюються щодня і важливо їх всі робити, щоб залутати по максимуму токен. Ну, правда, я роблю всі, окрім одного. Просто воно виконується дуже довго, але якщо у вас є час, то ви можете його виконати. Тут серед завдань це підписатися на одного юзера, написати GM в метаверсії StarryNift, я вам покажу. Далі пробути в системі 10 хвилин там, або на різних світах, скажімо так, і за це ви отримаєте кристали. Також тут є завдання, воно тут не показується, але воно є. Нам потрібно відвідати 5 кімнат, ось таких, яких ми створювали з вами, інших людей. І вони повинні бути від різних людей. Це завдання може виконуватись складнувато, але для цього мій знайомий створив телеграм-канал, скажімо так, телеграм-чат. Ось він, тут ви можете скидувати посилання на свою, скажімо так, кімнату, і тут вас будуть її відвідувати, підписуватись на вас, ставити лайки, і ми тут один одному допомагаємо, тому посилання на неї буде в описі, додавайтесь і допоможемо один одному. Так, щоб виконати завдання, ми переходимо у вкладку Starryverse. Вибираємо тут будь-який світ, одразу попереджаю, може дуже виснути, тому що реально дуже багато людей, ось ви бачите, у мене дуже лагає. І нам тут потрібно в чаті просто так от швиденько написати G, відправити повідомлення, і в нас виконається завдання. Там буквально через секунд 5 ми можемо виходити з цього світу. Далі ми переходимо в цей же канал, вибираємо тут будь-яке посилання, переходимо на нього в кімнату і просто тільки ми зайшли, поставили лайк, там написали якийсь в чаті коментарик і можемо виходити. І так просто переходимо на 5 кімнат і виконуємо завдання. Давайте перейдемо до додаткових активностей. Серед таких це кампанія на Galxe. Тут ми просто виконуємо завдання, нічого складного, отримуємо за це додаткове NFT плюс поінти. Ці завдання входять частенько, тому просто переходьте сюди час від часу і виконуйте ці завдання. І далі основна активність, додаткова, скажімо так, додаткова основна активність, яку я всім раджу виконувати, тому що в проєкті багато ботів і дуже багато людей і ботів взагалі упускають цю активність. А саме це тестування їхньої свапалки в тестовій мережі. Для початку нам потрібно заклеймити тестові токени. Посилання на цю сайт, скажімо так, буде в описі під відео. Ми просто беремо адресу свого MetaMask, вписуємо її сюди і отримуємо тестові токени. Чому ж варто робити цю активність? Тому що це активність в підтримці від OKX Ventures. Тому, я думаю, це і так зрозуміло, що потрібно приймати участь. Тепер, коли ми заклеїмо тестові токени, ми переходимо на платформу StarryNift, і ось тут ми бачимо кнопочку Swap. Ми тиснемо на неї, і в нас відкривається ось така свапалка. Тут зверху ми підключаємо гаманець, і у вас автоматично, тут бачите, перемикаємось на мережу X1 Testnet. Ми її змінюємо. Так, все, ми це зробили. Тепер ми отримаємо вкладочки Faucet тестові токени, всі можливі. Їх можна клеймити раз в 24 години, так само, як і тут. Ці токени потрібні для оплати комісій. І тепер ми просто робимо свапи між різними токенами на різну суму, додаємо депозит, додаємо ліквідність, знімаємо ліквідність, просто проявляємо тут актив. Рекомендую це робити там хоча б раз в 3 дні, так точно, тому що багато випускається активність, а ми її зробимо, і я думаю, що це можливо буде якимсь одним із мультиплікаторів. Також така активність, це ми переходимо в профіль, тиснемо Achievements, І тут ми прогортуємо вниз, і за цю активність ми отримуємо, скажімо так, додаткові поінти, кристали. І тут ось ми бачимо різні завдання є. Більшість завдань у мене виконано через те, що в мене прогрітий гаманець MetaMask. І тут ми бачимо, наприклад, це зробити першу транзакцію у 2022 або 2023 році, там витрачено на газ ефіру менше одного ефіру, ну і так далі. Там проголосувати на снапшот. В принципі, деякі завдання тут взагалі не складні, і вони у вас також будуть виконані, і вам просто на баланс додадуться токени. Але також, от бачите, завдання от мати більше 100 фоловерів. Це ви можете виконати або в цьому самому чатику, про який я писав, або ж писати там по різним іншим чатам, там, в телеграм-каналах, або скидувати своїм друзям, там, або самим підписуватися, і ви за це отримуєте додатково 100 поінтів, 100 кристалів, що досить непогано. І також ми додатково отримуємо ще кристали за те, що ми користуємося ось даною свапалкою. Тут є завдання, це зробити свапи, там 10 свапів, за це ми отримуємо 100 поінтів, 100 кристалів додатково. Я вважаю, що це досить непогано і багато хто не буде цього робити, але ви точно зробіть це, тому що потрібно відрізнятися від тих, хто цього не робить. В принципі, це всі активності, які є на даний момент. Я думаю, що проект насипить дроп. Ви напишіть в коментарі вашу думку, що ви взагалі думаєте з цього приводу. На цьому в мене все. До зустрічі!